У YouTube можна знайти вже шістнадцять роликів із серії «Експортний потенціал Львівщини». Кожен із них розповідає про те чи інше підприємство, продукція якого реалізується за кордоном. Серед них виробники ліків, меблів, устаткування, покрівельних матеріалів, кондитерських та інших виробів. Департамент з питань економічної політики обласної адміністрації, який курує цей проект, очевидно, обрав найдостойніших. З цього і почнемо розмову із його керівником Степан Куй... Степаном Куйбідою. Він у нашій студії. Степане, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава!
Перед тим, як перейти до основної теми нашої розмови, а це підтримка тепер волонтерських організацій, які допомагають Збройним силам України із бюджету Львівщини, давайте ми цю тему закриємо. шістнадцять підприємств, про них створені ролики, але на цьому ж не обмежується кількість тих, які експортують свою продукцію, правильно?
Е, точно ні. Якщо говорити про тих експортерів, які е, станом на сьогоднішній день е, працюють у митній зоні Львівської області, тобто це більше тисячі двохсот експортерів, тому можете зрозуміти, що відмітка шістнадцять – це тільки низький, але е, хороший старт. Я не впевнений, що нам вдасться зробити відеоролик про всіх і кожного, хоча б мені це дуже насправді хотілося, але я розумію, наскільки сьогодні промоція є важливою, і ну, це невідкладна ділянка моєї роботи, бо ж завжди приходжу до вас і розказую про службу супроводу експортера. Ось її плоди її діяльності. Неможливо вийти на зовнішній ринок, не зробивши хороший презентаційний матеріал в тому числі. Тому маю переконання, що такий матеріал сподобається і підприємцям, і покупцям, і глядачам, і ми насправді зможемо в такий спосіб, може, не знаю, чи він є вкрай популярний, але заговорити про Львівщину десь там за кордоном.
Куди йти власникам бізнесу і говорити «зніміть про мене ролик»?
В департамент економічної політики, четвертий поверх, Винниченка, вісімнадцять.
Можливо, вони усіх експортоорієнтованих. Насправді, я буду відвертою, я подивилася шістнадцять роликів е, про підприємства, і я була е, здивована е, деякими із них, що у нас є такі підприємства, які, наприклад, роблять упакування.
Бо ви не знали, що таке є.
Це мене здивувало, тому ми закликаємо наших глядачів справді переглянути е, ці ролики про експортоорієнтовані підприємства, тоді стане легше, що у нас не все так погано в країні.
Якщо ми вас з підприємцями здивували, то це насправді найвища оцінка нашій роботі спільній, і ми будемо тоді дивувати вас і надалі. Звичайно, що нам власними силами було це зробити нереально. Тобто тут є насправді велика так само великий вклад підприємців, які, уявіть собі, скільки часу ми загубили на зйомку, а це під час виробничого процесу. Ну і, звичайно, донорам програмі ю ес ей ай ді «Конкурентоспроможна економіка», бо кошти були залучені е, саме їхні. Тому не з бюджету, я тут підкреслюю, не постраждала ні одна гривня бюджетних коштів.
Не з бюджету.
Але давайте далі ми поговоримо, власне, про бюджет.
Давайте.
Про новий напрямок, який анонсував Департамент економічного розвитку, економічної політики, це підтримка волонтерських організацій на закупівлю товару для потреб сил оборони. Поговоримо про це трошки детальніше. І в мене загальне запитання, як це працюватиме?
Відповім на ваше питання обов'язково. Я тільки маленька преамбула, щоб ми ідентифікували проблему і взагалі, тобто, чому саме таке завдання народилося на світ. Є два ключових блоки. Блок перший. Сьогодні Україна, Львівщина, зокрема, має багато виробників, як ми тепер це любимо називати, товарів подвійного е, призначення. В моєму ж скромному розумінні це є ті товари, які потрібні нашим захисникам і захисницям для того, щоб боронити державу Україну. Напевно, перше, що ми асоціюємо, це зброя, так, але окрім того, є ще дуже багато різних засобів, які можуть бути е, застосовані. І такі виробники цих засобів, я може вас здивую, їх є доволі багато. Я не буду, не можу називати деякі особливості, кількості і так далі з безпекових е, нюансів, але констатую факт, вони є, просто прошу повірити.
Угу.
Їх потрібно підтримувати. Блок номер два. Є багато волонтерських організацій, які показували і показують дуже хорошу потугу. Але ми ж з вами говоримо відверто, тому ми констатуємо факт того, що десь ця допомога за кордону, її об'єми стають меншими, акумулювати ресурси стає все важче, тому, напевно, що в об'єднанні так, якраз є і роль нашої роботи, і обласний бюджет може стати тут надійним партнером.
Угу.
Тепер як це працює і з чим це їсти? Ми фактично зараз перебуваємо, якщо говорити бюрократичною мовою, в процедурах акредитації. Що це означає? Це означає, що на нашому Facebook, сторінці департаменту і на сайті обласної військової адміністрації ви можете знайти новину, де є всі посилання на документи, порядки того, як їх треба подати, куди і кому подати. Зразу воно попаде в департамент економіки. І ми акредитовуємо спочатку виробників е, таких е, товарів. Це можуть бути виробники взуття, е, виробники розгрузок, наприклад, якихось спеціальних поясів, димових шашок.
А виробники дронів можуть бути?
Можуть. Виробники всіх безпілотних літальних апаратів, бо це є дуже широке поняття,
Пов'язок.
Звісно.
можуть приймати участь. Так само можуть бути і виробники ребів, так званих. Вже от сказане мною, всякі там ці димові шашки, сигнальні міни, це можуть бути аптечки і різне спорядження до цього. Тобто ми, в принципі, на моє переконання, в програмі майже все, акумулятори, до прикладу, так, ми все врахували, крім продовольчої групи товарів. Тому спочатку у нас акредитовуються виробники. Вони нам подають свої витяги, податкові певні нюанси. Тобто ми проводимо таку, скажімо, ну давайте скажемо, перевірка доброчесності і ідентифікація.
Ідентифікацію.
Так, дякую за підказку. Паралельно з тим відбувається акредитація якраз оцих волонтерів. Вони можуть працювати як у вигляді благодійного фонду, як у вигляді громадської організації. Також за підсумками консультацій з волонтерами Ми додали ще групу, тобто фізичні особи, волонтери, які мають відповідну реєстрацію в е, податковій. Так, вони так само нам подають нескладний пакет документів, ми їх так само якби перевіряємо, акредитовуємо, ставимо плюсик, і вони від нас.
Дозвольте, я уточню, от, власне, на цьому етапі, а навіщо ще раз акредитовувати волонтерські організації, якщо і так вони є зареєстровані у відповідному порядку?
Так, будь ласка. Е, дивіться, тому що в нас мова йде про підтримку, е, бачите, ми тут такі е, скрупульозні.
Скрупульозні.
Ну, я не знаю, чи це скрупульозні. Ми написали в програмі, що це волонтер Львівської області. Ми, на жаль, не допомагаємо всім, бо ми все-таки обмежуємося з точки зору бюджетних процесів Львівською областю.
Інші область, інші волонтери мають
Тоді тут точно.
Інші області можуть нам поки що
свої області. Так.
Тобто волонтерська організація і виробник мають бути львівськими, зареєстрованими у Львівській області.
позаздрити. Саме так, саме так. Давайте це так назвемо економічний патріотизм.
Ну добре, хай буде.
Не сепаратизм, а патріотизм. А ось тоді перелік цих організацій від нас отримує вже перелік акредитованих компаній, з якими вони можуть працювати з тим, з ким вони виберуть з переліку. Тоді настає, скажімо так, друга фаза реалізації даної е, програми. Волонтери збирають п'ятдесят відсотків від тої суми, яка необхідна на закупівлю е, даних речей. Ці документи вони подають в обласну військову адміністрацію, і якщо мені не зраджує пам'ять, кожної п'ятниці ми будемо розглядати ці заявочки. Це не означає, що ми якусь визначаємо пріоритетність, тобто тут суб'єктивізму не буде. Робота комісії, вона буде складатися з різних людей, буде полягати в тому, щоби звірити документи, які подані, чи вони відповідають нормам програми. Якщо все окей, і ми бачимо, що на рахунках волонтерів є відповідні кошти, тоді ми інших п'ятдесят відсотків, що може бути, якщо говорити грошима живими, це від ста до трьохсот тисяч гривень, ми перераховуємо підприємству-виробнику, і, тобто, після цього моменту воно розуміє, що воно може приступати до виробничого процесу.
То триста тисяч – це верхня межа на один проект з обласного бюджету.
З обласного бюджету. З обласного бюджету, так, на одну заявочку.
Тобто одна закупівля може відбуватися до шестисот тисяч гривень. Я так це розумію.
Або волонтери можуть зібрати мільйон, а
Ну, вона, волонтери можуть зібрати більше, але попросити абсолютно, абсолютно.
Якщо вони претендують на підтримку. Але, наприклад, чим, ну, даруйте, можливо, я е, намагаюся обійти оце обмеження, але якщо, чи можуть вони розбити цю заявку на дві по шістсот тисяч?
Е, Дивіться, ми передбачили, що волонтерська організація може подати три заявки протягом року. Якщо вони собі захочуть розбити так, будь ласка, ми в ці речі вникати не будемо, але на даному етапі реалізації програми ми обмежили оцю кількість заявок, тому що на даному моменті ми не маємо такого великого фінансового ресурсу на старт.
Фактично зараз відмітка в п'ять мільйонів зафіксована в обласному бюджеті, і ми тільки-но починаємо. Маю десь таке внутрішнє переконання, що ми покажемо хороший результат, бо все-таки я дивлюся на активність волонтерів, і потім ми будемо претендувати на більший ресурс, але про це якби згодом. Так ось,
А вже є заявки на акредитацію?
то вже перші надходять. Ми якраз в понеділок оголосили, в понеділок ввечері була перша заявка від виробника.
Ага, можна відкрити таємницю виробника чого?
Сьогодні, поки що давайте без цього.
<laughs> Ну, добре.
Виробник піротехнічних засобів.
А волонтерські організації вже теж подались?
Чесно вам скажу, я не поцікавився в профільного підрозділу, коли йшов до вас, чи були вже заявки від волонтерів. Так ось повернемося до механізму. Ми перескеровуємо кошти на підприємство, відповідно, волонтери додають ту суму, яку додають, підприємство виробляє ту чи іншу продукцію, і по тій заявочці, до речі, тут важливий момент, що волонтери до нас приходять з заявкою від конкретної е, бригади.
Військової частини, так.
Так, військової частини, перепрошую. І тоді підприємство тристороннім актом, ми це передаємо в ту чи іншу військове формування, давайте це uh-huh. так назвемо. Ми маємо цей акт, ми бачимо, що отримали, ми подзвонили до військових, вони нам це підтвердили, в принципі, підписи будуть і печатки говорити самі за себе. Все, ми вважаємо, що це завдання виконано. Звучить воно десь доволі легко, трошечки бюрократії мусить бути, бо ми все-таки орган виконавчої влади, але від себе ми хочемо гарантувати, тобто максимально, щоб це було швидко і цілий підрозділ людей, людей буде над цим працювати.
Поговоримо про акредитацію підприємств, які виготовляють товари подвійного призначення. Назвемо їх так.
Давайте так назвемо.
А, яке підприємство, навіть якщо воно знаходиться на Львівщині, ви точно не акредитуєте? Тобто, які критерії до акредитації?
Дивіться, ми точно не акредитуємо ті підприємства, які існують просто на папері, ті, які є підприємствами-прокладками. Ми точно не акредитуємо ті підприємства, які не мають відповідного досвіду роботи, адже ми зазначали, до прикладу, для виробників безпілотних літальних апаратів, що в них має бути хоча б півроку досвіду роботи. Ми точно не акредитуємо тих підприємств, які перебувають в якихось кримінальних справах тощо, або ті підприємства, які мають заборгованість по різного роду платежах, те, що стосується зобов'язань перед бюджетом.
Є ще щось важливе, що можна сказати по цій ініціативі, чого ми не запитали, якщо нас дивляться,
Тут треба дуже важливо сказати, щоби підприємці довго не думали, йшли акредитовувались, і волонтери так само, щоб довго не думали і йшли акредитовуватись.
бо заявок обмаль і
Бо десь мені внутрішній голос підказує, що цих п'ять мільйонів, воно насправді воно дуже швидко розійдеться, бо, ну, давайте так, якісь дрібніші речі, там, як, як одяг, це такі заявки, які може, може навіть їх і не бути.
Розійдуться дуже швидко.
А оці грубші, там, як ми, ви навіть, ми з вами говоримо, там Б П Л А, РЕБи, тощо, це вже такі речі доволі грубші.
Пане Степане, от власне про засоби РЕБ. Потреба в засобах РЕБ насправді виникла не так давно на фронті, так само, як і засоби безпілотників. Чи є оце обмеження в шість місяців для виробників засобів радіоелектронної боротьби?
Чи їм потрібно мати два роки досвіду такої роботи?
Я, якщо говоримо саме про них, то тут йде мова про шість місяців. Хоча, скажу вам чесно, і шість місяців ми довго, довго дискутували. Нам говорили, що шість місяців – це високий термін, ну, але все-таки я наполягав на тому, що оскільки ми тратимо бюджетні кошти, то ми мусимо відповідно і говорити з тими гравцями ринку, які здатні це робити. По безпілотних літальних апаратах і по тих самих ребах. Добре, по ребах менше. У нас по ребах не так, не таке густе виробництво, але я думаю, що це не за горами. По безпілотних літальних апаратах всіх типів, якщо взяти от збірно, так, то їх є е, доволі таки багато. Я навіть можу впевнено сказати, що їх є на Львів, тільки на Львівщині більше трьох десятків.
Більше трьох десятків підприємств на Львівщині виготовляють безпілотники.
Так, так, так. Але зараз, коли ми говоримо три десятки підприємств, то у нас, напевно, асоціативний ряд е, будує нам якесь таке велике виробництво, конвеєри і ще щось. Ні, підприємство це можемо бути і ми з вами двоє, які у вільний від роботи час паяємо еф пі ві-дрон.
Угу.
Такі ініціативи є, так, вони є, ми, є, ми з ними говорили, ми мали таку дуже приємну конструктивну зустріч, де приходили молоді люди.
І такі теж можуть подаватися.
Я вам відверто скажу, на яких я дивився, я спочатку навіть, я би ну, не, ніколи би не запідозрив, що ця людина може сісти і за дві з половиною години зібрати еф пі ві-дрон.
Ну, але головне, важливий момент, вони мають бути офіційно зареєстрованими, бо в іншому випадку обласна адміністрація не зможе фінансово допомогти.
Звичайно, звичайно, звичайно. Ну і це... Так, і я думаю, що це дуже правильний крок від нас, ну, з двох мотивацій. Мотивація перша, бо і закон бюджетний говорить, так, і ми зробити інакше не можемо.
Угу.
І пункт номер два, все-таки ми мусимо мотивувати людей, підприємців в тому числі, працювати в білу, бо ми розуміємо, що бувають різні ініціативи.
Щоб завершити цю частину нашої розмови, поділіться часовими рамками, доколи можна подавати заявки на акредитацію підприємствам, волонтерським організаціям, і доколи можна подавати заявки на фінансування.
А, дивіться, значить, зараз ми в понеділок, цей понеділок ми оголосили збір заявочок. Даємо два тижні. Але е, в самій програмі ми прописали цей момент, що ми будемо кожного місяця доакредитовувати, якщо будуть бажаючі. Бо попередні роки, коли ми реалізовували програми, які передбачали таку, такі процедури, то ми класично робили як? Пройшла одна акредитація і все, пішов з Богом фінансовий рік вже, будь воно як, як буде. Тут, розуміючи, що ситуація є динамічною і змінною, ми розпорядженням голови, оцю комісію, про яку я вам говорив, яка, яка буде фактично ставити плюсик по заявках, ми її уповноважили так само доакредитовувати За відповідною заявою. Але це вже буде, от якщо первинна акредитація у нас триває фактично два тижні, то потім це буде по, помісячно. Тобто ми місяць назбируємо, перевіряємо, акредитували, поїхали далі. Це стосується як і виробників, бо я розумію, що хтось може там спочатку з недовірою на це подивитися, подивитися, як сусіди, наприклад, з цим працюють, а вже потім прийти. Тому от випереджаючи десь ці обставини, ми даємо змогу.
Угу. І маємо буквально ще хвилинку-дві на те, щоб поговорити про інший важливий бізнес. Це ветеранський. Ми з вами вже в цій студії про нього говорили, про підтримку або двісті п'ятдесят тисяч на створення власної справи, або тридцять відсотків від суми, на яку людина подається за програмою державної підтримки. Mm-hmm. Чи є вже заявки цьогоріч і на яку суму?
Ми так само тільки-но оголосили е, збір заявок, і це, до речі, так само відбулося в понеділок. Це був якийсь такий понеділок сповнений, сповнений заяв.
Активний у вас понеділок.
Ну, таким, напевно, і має бути понеділок. Е, станом на сьогодні ще заявок до нас не приходило. Це, е, цей період ми будемо суттєво довше збирати ці заявочки. Первинно ми визначили місяць, але десь мені внутрішній голос підказує, що ми це будемо продовжувати, ну, продовжувати з точки зору е, строків. Бо логіка працює таким чином, що спочатку ветеран має попрацювати з державою, так, тобто виграти, скажімо так, цей грант від, від держави, а вже тоді до нас прийти і сказати, ну, область, ти ж обіцяла дофінансувати, uh-huh.
По є роботі.
от і е, роби то, що пообіцяла. Тому я думаю, що оце, в цей місяць можемо не вписатися, тому ми десь будемо гнучкими по відношенню до ветеранів.
Я знову з пересторогою спостерігаю, як уважно за цим всім спостерігає Віктор, як ветеран російсько-української війни, і думає про терміни, в які можна податися на створення якогось бізнесу.
Але я так розумію, що якщо не встигли зараз, то нічого страшного, ще нагода буде.
Ще нагода буде, бо бюджетний рік закінчується тридцять першого грудня, часу ще так ніби вистачає.
Ще хочемо поговорити коротко про ще одне нововведення. Це зміна критеріїв бронювання працівників підприємств, які можуть звертатися до Львівської обласної військової адміністрації щодо бронювання п'ятдесят відсотків своїх військовозобов'язаних працівників. Ми знаємо, що були зміни і чого саме вони стосуються.
Ем, дивіться, дуже складна постанова Кабінету міністрів, яку я вам, напевно, і за один ефір не розкажу, але якщо коротко, держава передбачає, що для тих суб'єктів господарювання, які працюють, давайте так назвемо, в білу, бо якщо подивитися по критеріях, то це так воно і є, передбачається процедура бронювання. Для кожної галузі ці процедури є окремими, і якщо ти десь щось не вписуєшся, то законодавець передбачив механізм, що область кожна може визнати тебе підприємством критично важливим для функціонування економіки. Це воно так гарно, так голосно називається. А по факту це означає, що такі адміністрації, як і наша, розробляють свої критерії і по цих критеріях оцінюють.
Якщо тебе обласна адміністрація оцінила, так, і дала тобі відповідне розпорядження, то ти маєш тільки підставу для бронювання. Це не означає, що тебе вже завтра е, забронювали. Так ось, ми е, первинні наші критерії розробляли ще в двадцять третьому році, і вони, е, вочевидь, застаріли. Е, тому ми мали трошечки опустити ці критерії, кажу, як є, бо ми десь так, знаєте, первинно е, завищили, розширити.
Тобто розширити перелік підприємств, які мають право на бронювання.
Абсолютно, абсолютно слушно. Тобто, якщо ти білий підприємець, в тебе заробітна плата вище середньої по області, так, в нашому випадку це більше тринадцять тисяч п'ятсот. Якщо в тебе нема боргів перед бюджетом, якщо в тебе в білу зареєстровані працівники, якщо ти працевлаштовуєш внутрішньо переміщених осіб, якщо ти експортер, для, для А П К підприємств ще інакші критерії, тобто себе можна е, знайти. І я вам відверто скажу, що ну, давайте, за цей рік ми кожної п'ятниці засідаємо на комісії, яка визнає підприємства критично важливими. Ще не було такої п'ятниці, щоб ми не розглянули менше п'ятнадцяти заявок. Uh-huh. Тобто цей, давайте так, погане слово, може, конвеєр, він працює, і люди, люди в цьому напрямку рухаються, бронюють і мають, ну, чисті взаємини з Т Ц К та С П.
А скільки таких підприємців є на Львівщині, і чи можете ви сказати так, ну хоча б порядок цифр, скільки мешканців Львівщини мають право на бронь? Я розумію, що це складне запитання, так?
Хм, гарне питання. Ну, давайте так, якщо в нас тридцять шість тисяч суб'єктів господарювання, в яких працює п'ятсот двадцять тисяч найманих працівників, то п'ятдесят відсотків з них мають право забронюватися.
Угу. Я, насправді, я не очікував настільки точної відповіді, спасибі вам за це.
Така, ну, це така, це повітряна математика, але <laughs> я мусив щось відповісти. <laughs>
Степан Куйбіда, директор департаменту з питань економічної політики Львівської обласної військової адміністрації.
Дякую.
В цій частині ефіру ми говорили про підтримку волонтерських організацій, які займаються забезпеченням сил оборони України.